Бондуристе, орле, сизий, добре тобі, брате. Маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою. Та хто привітає? Я й тут чужий, одинокий, і на Україні. Є сиротані, голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься? Я там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі. Там повібуй буйнесенький, як брат заговорить, там в широке полі воля, там синє море, виграває, хвалить Бога. Могили з буйним вітром в степу розмовляють, розмовляють, сумуючи. Отака їх мова. Було, колись минулося, не вернеться знову, полетів би, послухав би, заплакав би з ними. Та доля приборкала ми ж людьми чужими.